Осінні турботи. Стояла чудова погода. Дерева перевдяглися в нарядні осінні шати, і ліс сяяв і переливався в променях сонця. Птахи щебетали, неначе знову настало літо. Ведмедик Их прогулювався лісом, як раптом йому на голову почало сипатися листя з великого дерева. Их дуже засмутився, що такі чудесні золотисті листочки падають на стежинку. Він зібрав їх і побіг до старої ялинки за липкою смолою. Зібрав, скільки зумів, і повернувся до свого дерева. Видряпався по стовбуру на одну з гілок і акуратно приклеїв опале листя. Потім спустився на галявину і відійшов якомога далі, щоб помилуватися своєю роботою. Але пустотливий вітерець знову відірвав декілька листочків. Насваривши його лапою, Их знову взявся до роботи. Бідолашний ведмедик працював цілий день, а надвечір зовсім вибився з сил. «Привіт, Иху, ходім з нами грати», – покликала його білочка. «Що ти, я не можу», – вигукнув ведмедик, витираючи піт. «А чим ти настільки зайнятий?» – спитав у нього зайчик. «Я листочки на місце приклеюю, а то без них дерево зовсім некрасиве буде». «Тоді доведеться всім деревам листячко приклеювати», – сказала білочка. «Як усім?» – здивувався ведмедик. «Я думав, що тільки моє улюблене дерево їх губить». «Восени з усіх дерев опадає листя», – зауважив зайчик. «Але сам я не встигну все приклеїти. Може, ви мені допоможете?» Побережіть сили, малята, для чогось корисного. З цими словами дідусь їжак вийшов за дерева з величезним кошиком грибів. Весною листя знову розпуститься на деревах, а за зиму дерево відпочити повинно. Воно як ведмедик у сплячку ляже, здивувалися малюки. Можна і так сказати, відповів дідусь їжак.
Виходить, що марно я їх цілий день на місце приклеював. Так старався і все дарма. Не засмучуйся, Іху, день ще не закінчився. Підморгнув звірятам дідусь їжак і пішов у своїх справах. А давайте щось корисне зробимо, запропонувала білочка. Давайте, погодилися хором ведмедик і зайчик. Тільки що? По дорозі на галявину я бачила яблуню. Їй так важко від яблучок, що вона майже навпіл зігнулася. От якби всі яблука зібрати. І друзі поспішили до яблуні. Виявляється, що робити щось корисне не гірше, ніж грати, а іноді й навіть смачно, сказав зайчик, набиваючи рота ароматним яблучком. Особливо, коли це робити разом з друзями, промовив Их. А завтра ми можемо грибів назбирати і зробити припаси на зиму, підтримала розмову білочка, зриваючи з яблуньки останнє яблучко. Вечір підкрався непомітно, втомлені, але задоволені, малюки поспішили по домівках.